Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні тема відео – Її величність Селена, Білий місяць, наш ангел-охоронець. В цьому відео я розповім про білий місяць, який буде проходити у знаку Рака, та нагадаю трохи про проходження Селени по знаку Близнюки, який буде вплив на нас і на що більше всього звернути увагу. Білий місяць або Селена змінює знак і переходить до знаку Рак чотирнадцятого січня і пробуде в ньому до п'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року. Білий місяць, чорний місяць – це фіктивні точки, які не мають фізичного тіла, але астрономічно існують на небі. Білий місяць в астрології є антиподом чорного місяця. Селена уособлює допомогу та захист світлих сил, як вплив ангела-охоронця та визначає зв'язок людини зі світлим егрегором. Протягом життя людина повинна навчитися відрізняти хороше від поганого, врівноважити в собі добро і зло, жити в гармонії з собою та навколишнім світом. Це наш лічильник позитивної карми, ангел-охоронець. Чорний місяць, Ліліт – це ангел-спокусник. По суті, Селена – це фантом із минулого. Це накопичений досвід із добрих діянь, відлуння чесних вчинків попередніх життів. Завдяки Селені людина пожинає плоди щастя та удачі в поточному втіленні. І під впливом білого місяця ми розуміємо завіти Бога і дотримуємося духовного розвитку. Ми вчимося довіряти Всесвіту і набуваємо спокою та рівноваги всередині. Білий місяць є у кожного в гороскопі, і у кожного він свій, особливий. Він знаходиться в якомусь знаку зодіака та в якомусь домі і має аспекти до ваших планет гороскопу. Символічно Селена уособлює світлий початок в людині. Витоки цього початку вказують, через що людина отримує підтримку Всесвіту. Селена показує світло, істину, шлях до вищої гармонії, яка дає людині благодать, відчуття найвищого сенсу.
Ту саму благодать, за допомогою якої людина, змінюючи себе, змінює навколишній світ. Селена визначає світлу частину душі. Вона пов'язана з умінням прощати, йти на поступки і навіть десь жертвувати своїми інтересами. Там, де знаходиться селена у вашому гороскопі, вона знаходиться в якомусь знаку і в якомусь домі. І це означає, що в цьому знаку та домі ви завжди будете мати заступництво і підтримку світлих сил. Навіть у складних ситуаціях завжди буде підтримка. Білий місяць в гороскопі символізує внутрішнє світло, любов і прийняття, зв'язок з вищим я, добрі вчинки, принципи моральної чистоти і чесноти, які ми або отримали при народженні, або напрацювали протягом життя. Важливо, щоб ви розуміли, де ви маєте підтримку. У селени семирічний цикл. Роки максимального впливу селени кратні семи. Тобто це сім років, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім, тридцять п'ять, сорок два, сорок дев'ять, п'ятдесят шість, шістдесят три, сімдесят, сімдесят сім та вісімдесят чотири і так далі. Кожні сім років нашого життя сили світла переважають над силами темряви. Це випробування і вибір, коли потрібно вгамувати внутрішнього демона темної Ліліт і приєднатися до світлих сил Селени. Цикли долі. Кожен сьомий рік життя вважається роком білого місяця, і людина в цей період життя може отримати більші можливості для реалізації. Ми знаходимося під особливим захистом вищих сил, які відводять від нас проблеми, надаючи нам можливості. Проаналізуйте, чи були у вас події, особливо кожні сім років, що нібито хтось відводив від вас загрозу. Цикл білого місяця сім років, а чорного місяця дев'ять років. І в ці роки можуть бути події, події, зв'язані з чорним місяцем, кратні дев'яти рокам. Але це не у всіх. Іспити в селені відбуваються кожні сім років. У роки перевірки відбувається атестація на зрілість та духовність. В цей час людині надається можливість усвідомити свої вади, виробити імунітет та захист від нездорових вчинків, щоб вийти на праведний шлях до розвитку душі по законам Бога та Всесвіту. Але буває і щедрому не приходить успіх, що говорить про витрачене благочестя. Якщо іспит по селені провалений, пороки по Ліліт розквітають, захист від небес слабшає і нещастя можуть переслідувати людину.
Проаналізуйте, які події в вашому житті відбувалися кратні дев'яти або семи рокам. Традиційно вважається, що якщо відбуваються якісь події на дев'ятирічному циклі у віці кратному дев'яти, то це втручання чорного місяця, який не завжди є абсолютно негативним. А по білому місяцю такі події відбуваються на семирічному циклі або у віці кратному семи. Це своєрідна точка звіту, коли людина повинна виявляти і зрозуміти свою темну суть по Ліліт, навчитися контролювати свої інстинкти, приборкати в собі темні сторони. В цьому віці необхідно зробити вибір на чиюсь користь, обрати шлях світла чи темряви, за якими законами жити, духовними чи мирськими. Також, коли Селена проходить якимось знаком, ми повинні враховувати це теж. Вона проходить якоюсь сферою життя і утворює аспекти до наших точок гороскопу. Проходячи по знаку Близнюки, Селена була під керуванням Меркурія. Це планета двоїстої природи, крилатий бог, вісник богів, який пов'язаний завжди з інформацією, відносинами між людьми, взаємодією з людьми. Це програма довіри і передача інформації. Традиційно Близнюки та третій дім гороскопу пов'язані зі стосунками з нашими близькими людьми, братами, сестрами, сусідами. І цю тему ви можете проаналізувати, що у вас відбувалося останні сім місяців. Знак Близнюки може проявлятися по-різному. Він може створити близькі стосунки з людьми, які знаходяться на відстані витягнутої руки. Тобто проаналізуйте те, що відбувалося у вас у стосунках з людьми, і можна зрозуміти, наскільки ви правильно пройшли цей період. По знаку Близнюків це ще й програма довіри до людей. Спірна тема. Різні рівні довіри. Але, безумовно, ми спілкуємося і впливаємо один на одного. І в Близнюках це дивовижна властивість білого місяця – бачити іншу людину очима його душі. Також це вміння створювати близькі, відверті стосунки з іншими людьми. І цьому ми вчилися, поки білий місяць проходив по знаку Близнюки. Звичайно, не з усіма людьми потрібно вибудовувати програму довіри, але завдання білого місяця в Близнюках – навчити нас розрізняти, з якими людьми ми можемо будувати довірливі відносини, а з якими – ні. Із чотирнадцятого січня до п'ятнадцятого серпня Селена проходитиме по знаку Рака. Останній раз в знаку Рака Селена була з п'ятнадцятого січня по шістнадцяте серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Згадайте, що відбувалося у вашому житті в той період, і проаналізуйте. Можливо, це буде підказкою до майбутніх подій, які можуть статися протягом майбутніх семи місяців у вашому житті. І в цей час нас чекає період, який пов'язаний з найглибшими темами.
Тому що знак рака – це базова програма безпеки, пов'язана з лунною програмою. Матері, материнство, все, що пов'язане зі стосунками з мамою насамперед, яке матиме велике значення в цей період. Селена в знаці рака сприяє тим, хто шанує своїх батьків і сімейні традиції, хто прагне збудувати свій будинок і жити на своїй землі, хто любить свою батьківщину і місце, де народився, хто прагне багатодітної сім'ї та офіційного шлюбу, хто відданий звичаям, традиціям і залежить від своєї сім'ї, і завжди дбає про своїх рідних та близьких. Ті, у кого білий місяць при народженні перебуває у знаку рака, зараз будуть переживати повернення селени, і це означає, що ваш вік кратний семи. Ті, хто має натальну селену в раці, напевно отримали в цьому житті нагороду у вигляді хороших стосунків в сім'ї, хороший дім, хороші стосунки з рідним народом. У своїх минулих життях ви могли бути охоронцем традицій та домашнього вогнища, могли загинути, захищаючи святиню, охороняючи традиції, батьківщину. У цьому житті, швидше за все, ви теж є зберігачем традицій та домашнього вогнища. І якщо продовжувати посилювати цей егрегор, можна стати людиною з очищеним енергетичним кодом, і ви можете бути жерцем і стикатися із посвяченими людьми. Білий місяць в раці дуже часто означає сильну підтримку родового каналу. Вас підтримуватиме традиція, ваш рід, предки, які давно померли, але доки ви живете на батьківщині. Якщо ви їдете зі своєї країни, то можете підтримку предків втратити. Період транзиту білого місяця по знаку рак варто використовувати для зв'язку поколінь всередині роду, вирішення майнових, житлових, господарських, сімейних питань і відновлення родоводу. За сприятливих аспектів селени з вашими планетами з карти народження може відбуватися збільшення складу сім'ї, налагодження відносин між рідними та близькими людьми, народження дітей, повернення членів сім'ї додому, на батьківщину, покращення житлових умов, створення нових сімейних традицій, відновлення архівів сім'ї, турбота про місця поховання рідних, вирішення питань безпеки, поліпшення здоров'я та психічного стану, будівництво дому та переїзду на нове місце проживання або купівля-продаж нерухомості. За напружених аспектів Саме вплив сім'ї, енергія рідного місця може вберегти від необачного кроку та захистити від біди. Цей період обіцяє бути часом сприятливих змін та посилення інтуїції для всіх знаків зодіаку. Селена – світла іпостась місяця і, перебуваючи найближче до землі, має особливий вплив, облагороджуючи якості знака, в якому перебуває. Перехід із знака Близнюки в знак Рака – це символічний перетин важливих кордонів свого роду, брама між світами. Він пов'язаний з глибинними родовими енергіями. Значимість цього періоду в двадцять п'ятому році посилюється активністю самого знака Рака, а також ретроградним рухом Марса та Юпітера, що може вносити як нові виклики, так і несподівані можливості для саморозвитку та духовного зростання. Загалом цей період символізує пошук свого місця сили, свого особистого раю, землі обетованої. Ще й двадцять сьомого березня чорний місяць перейде в Скорпіон, а лунні вузли вже в Риби, тобто кармічна програма року дуже пов'язана з минулим, з глибинними програмами. Кармічні завдання, пов'язані з білим місяцем в раці, можуть бути різними, але зазвичай вони пов'язані з емоційною сферою та внутрішнім світом людини. Білий місяць в раці може вказувати на те, що людина відчуває труднощі у висловленні своїх почуттів та емоцій, а також на проблеми у відносинах з близькими людьми. Кармічні завдання можуть включати роботу над своїм емоційним інтелектом, розвиток емпатії та вміння слухати інших людей, а також роботу над своїми внутрішніми конфліктами та страхами. Крім того, білий місяць в раці також може вказувати на кармічне завдання по роботі над своєю інтуїцією та внутрішнім голосом, які можуть допомогти людині приймати правильні рішення та знайти своє місце в житті. Білий місяць завжди спрямовує нас до чогось світлого. Цікава особливість білого місяця в тому, що у звичайному гороскопі він не проявляється просто так. Він активується, коли людина усвідомлює, що їй необхідно рухатися в певному напрямку, і готова спробувати, і не боїться. Звичайно, страх може бути присутнім, але якщо людина робить рішучі кроки, вибирає справу, любов чи інші високі ідеали та цілі, яких прагне, то білий місяць починає діяти. Коли в нашому житті виникають складні ситуації, Всесвіт приходить на допомогу. Ангели-охоронці роблять все можливе, щоб допомогти нам вирішити труднощі.
Знак рака асоціюється з лікуванням та медициною, тому ви можете стати лікарем як фізичного тіла, так і цілителем людських душ. Адже в цій сфері ми часто стикаємося з труднощами та потребуємо допомоги. Це сфера психології, і якщо ви хочете вивчити цю дисципліну або почати розвиватися як майстер, то це час для пізнання тонкощів професії. А якщо ви вже маєте відношення до професіоналів, які будуть перетворювати та розширювати ваші можливості в цій сфері, то настав час підвищити свою кваліфікацію. Час вчитися і не тільки для того, щоб отримати нові знання, але й щоб відкрити для себе щось цікаве, те, що допоможе вам стати ангелом-охоронцем для інших. Наш ангел-охоронець Селена завжди віддає нам по заслугам. Завдяки енергії Селени ми усвідомлюємо, як важливо робити добро. Це започатковує поліпшення нашої карми. Саме так працює білий місяць. Селена буде дякувати нам за проявлену доброту та турботу, особливо зараз, йдучи своєю обителлю. Коли Селена входить в свій знак, який керується місяцем, ми відчуваємо приплив лунної енергії, яка ніби подвоюється. В цей час ми особливо гостро можемо усвідомлювати силу свого роду, звертаючи увагу на традиції та свій родовід. Багато людей починають шукати старі фотографії, відновлювати та створювати генеалогічне дерево. Почуття підтримки предків і нашого роду стає значно сильнішим. Вищі сили наче вказують нам на сімейні цінності та необхідність бути чуйними, добрими і проявляти найкращі моральні якості в сім'ї. Саме сім'я стає одним із найважливіших напрямків нашого життя, де ми можемо заробити позитивні бали для своєї карми. Саме так це і працюватиме. В цей період ми з вами зміцнюватимемо силу духу, розвиватимемо благочестивий характер і чистоту помислів. Можливо, хтось скаже, я живу навіть і не помічаю білого місяця, але якщо ви проведете цей період усвідомлено, то зрозумієте, що це час, коли вищі сили допомагають нам вирішувати найважливіші питання в сім'ї, з дітьми, з батьками. І ці питання можуть стосуватися благоустрою та створення затишку у вашому домі, а у когось і теми нерухомості, яка може вирішитися чудовим чином. В період проходження селени по раку частіше зустрічайтеся з родичами, згадуйте сімейні фірмові рецепти, страви, встановлюйте нові сімейні традиції, працюйте над генеалогічним деревом роду. Ви зможете відновити зв'язок часів, знаходячи силу роду, яка допомагає і насичує нас енергією життя. Збирайте за одним столом кілька поколінь в сім'ї. Традиційно образ цього періоду Великий будинок, теплий, затишний, в якому на тебе завжди чекають. Тебе там нагодують, вислухають, обіймуть, поцілують, приймуть, подарують тепло свого серця, турботу та любов. Це дім, де готується їжа, де смачно пахне і де збирається вся родина. Також в цей період дуже добре працювати з негативними родовими програмами, робити практики відновлення роду. Тож, бажаю всім підтримки Селени в світлих справах та помислах, сімейного тепла. Бережіть себе та своїх близьких. Отримуйте захист від білого місяця усвідомлено і з високим рівнем духовного розвитку та знаючим свої слабкі та сильні сторони в характері. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!